Четвер, 7 грудня, це дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. Нібито за жорстоке знущання над цивільними у Маріуполі та застосування заборонених методів ведення війни росіяни засудили ще трьох українських військових. Життя в місті Марії стає небезпечним, вулиці заполонили зграї безпритульних собак. Колаборанта Іллю Ківу знайшли мертвим неподалік власного будинку у Підмосков'ї з двома кульовими пораненнями. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Чергове судилище над українськими захисниками. 25 років позбавлення волі росіяни присудили військовим полку «Азов» Владиславу Чужу, Святославу Здоровенько та Богдану Безносько, начебто за жорстоке знущання над цивільними у Маріуполі та застосування заборонених методів ведення війни. Безпритульні собаки атакують маріупольців. Відео, на якому видно, як чотирилапі нападають на людей, очевидці виклали в соціальні мережі. Ситуація з безхатніми тваринами у місті катастрофічна. Здебільшого вулицями ходять собаки, чиї господарі виїхали під час блокади. Поранено чотирьох мирних мешканців на Донеччині за минулу добу. Армія РФ завдала 14 ударів по цивільному населенню. Під вогнем перебували 10 населених пунктів. Руйнувань зазнали 10 цивільних об'єктів. По Авдіївці окупанти вдарили з авіації й танків. Ракету С-300 Росія спрямувала на селище Андріївка. Сіверськ російські війська накрили градами. В підтримку полонених захисників Маріуполя у центрі Києва з'явився мурал. Ініціювали його створення родини військовополонених з бригади «Азов» як нагадування, що їхніх рідних вже понад 1,5 роки тримають росіяни. В основу муралу покладено малюнок ілюстраторки Ганни Біляєвої, дружини полоненого азовця. Реалізувати проєкт допомогли фанати «Динамо Київ» та волонтери. Стінопис зображено на Подільській набережній в районі станції метро Поштова площа. Іллю Ківу, колишнього нардепа України від забороненої нині партії ОПЗЖ, знайшли вбитим у Підмосков'ї. Це сталося ввечері 6 грудня в лісі біля села Супанєва, куди, за інформацією пропагандистів, Ківа зазвичай виходив гуляти вечорами. На тілі 46-річного чоловіка було два кульових поранення зі стрілецької зброї в груди та голову. Нагадаю, що на початку повномасштабної війни Ківа втік до Іспанії, а потім в Росію, звідки пропагував антиукраїнські наративи. Крім цього, чоловік – фігурант реєстру зрадників України, якого заочно засудили на 14 років тюрми.
Так, можемо підтвердити, що Ківа все, і така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму.
У День Святого Миколая на рідну землю повернулись ще 8 українських дітей, які були незаконно вивезені у РФ та на тимчасово окуповані території України. Четверо дівчаток і четверо хлопців віком від 8 до 18 років нині вдома. У День Збройних сил України в Києві урочисто відкрили пам'ятник Герою України Олександру Мацієвському, якого росіяни розстріляли за слова «Слава Україні» 30 грудня 2022 року. Скульптура є майже точною копією воїна. Її встановили на території Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця». На відкритті була присутня мати загиблого воїна.
А у Кропивницькому присвятили ялинки 12 містам-героям України, серед них Маріуполь. До прикрашання долучились жителі міста, переселенці, військові та волонтери. Зазначу, що такий захід в Кропивницькому відбувається вже не вперше. Другий рік поспіль волонтери та переселенці вшановують таким чином пам'ять про рідні міста. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми є в Telegram, Instagram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.